Рубаємо дрова.
Можна піти в ліс покататися, можемо піти до річки.
Отам ліс. І з цієї сторони ліс.
Там ліс.
А оце у нас невеличка річка, Фоса називається. В Мирнограді у нас немає річки, у нас стави.
Ставки.
У Мирнограді було чутно взриви. Діти ночами не спали, а уроки як? То ми з Сєвєродонецька їхали волонтери, ми з ними приїхали до Дніпра, вони нас забрали. А потім через інтернет знайшли волонтерів, Ларису. І вона сказала, куди нам приїхати.
Коли ми сюди приїхали, це була тривога. Ми не знали, куди їхали, що буде.
Мені подобаються сусіди. У нас такого в Мирнограді немає.